Я знаю, що про цю гру мало хто знає, і навіть про комікс, по якому вона базується. Вона вже давно була анонсована у вигляді тизер-трейлера, но зараз, та й в принципі і тоді, вона не зробила якийсь там фурор, анонс та й анонс, що тут пердіти під носа. Но оскільки я й сам донедавна не знав на свій стид за цю гру, прям зовсім, я почитав, що вона себе представляє, що то буде за гра, який то комікс такий, і знаєте, мені реально стало цікаво. Власне, своїми думками про гру я й хочу поділитись в цьому відео. Розкажу, коли варто її чекати, що то за гра, про що розповідав комікс, та ще багато цікавого. Не буду гаяти час, тільки не забудь підписатись, якщо відео тобі сподобається, а я не буду гаяти час, погнали до детального огляду анонсу. І так, ще у березні минулого року, а це на секунду майже рік тому, <laughs> де я був раніше, стало відомо про розробку нової великої гри по черепашкам ніндзя. За словами Дага Разена, старшого віце-президента з ігор і медіа компанії Paramount Global, що володіє правами на Teenage Mutant Ninja Turtles, адаптація The Last Ronin, як і комікс, буде більш похмурим і дорослим варіантом типових історій про черепашок ніндзя. Комікс, який я згадував, це досить серйозна робота, яку написали Кевін Істмане і Пітер Лерда. За сюжетом комікса Останнього Роніна у майбутньому від груп черепашок залишився лише один. Озлоблений виживший вирушає мстити за свою сім'ю та друзів, убитих кланом Фут. Хто саме ховається за маскою відчайдушного месника, тримається у секреті до кінця коміксу. Хоча це може змінитись, оскільки теж вже давніше вийшла інсайдерівська новина, що в скорому часі появиться сиквел цього комікса The Last Ronin 2 з підзаголовком Re-Evolution. А все через те, що фанатам дуже сподобалась перша частина, тому вони просто не мали шансу не продовжити цю історію. Так от, події Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin 2 Re-Evolution розгорнуться через 10 років після перемоги останнього Роніна над кланом Фут. Нью-Йорк ще раз зануриться в хаос, і нове покоління юних черепашок ніндзя стане на захист міста. На розвороті показано нову групу черепах, що стрибають на поверхівках будівель і захоплюючи погоні. Що в стилі таких коміксів. Продовження виводить нове покоління черепашок ніндзя на передовий план історії. Шанувальники цих історій вже частково знають свіжу групу героїв із попередніх частин коміксів, включаючи серію приквелів Teenage Mutant Ninja Turtles, The Last Ronin, The Last Years. Якось складно це все, но зачекайте до кінця. Дружня банда складається з І, Уно, Одіна, що не дивно, та Моджі, які раніше були показані у період їх навчання під керівництвом Кейсі Мерсі Джонса. Тепер, коли з моменту подій оригінального комікса минули роки, нове черепашкове покоління готове вирушити у самостійне плавання та відновити світ у Нью-Йорку. Дії Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin відбуватимуться в окремому всесвіті, що отримав назву Ronin Verse, яка не пов'язана з рештою всесвіту черепашок ніндзя від інших виробників та інсайдерів. От. Дія Ronin Verse відбувається у всесвіті майбутнього, де Мікеланджело, остання оригінальна черепашка ніндзя, що залишилась живою, мстить за смерть своїх братів. Для цього йому треба вбити онука їхнього заклятого ворога Шредера. Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin 2 Revolution подарує фанатам наступний розділ у цьому всесвіті. А видавець обіцяє, що випустить його у вигляді мінісерії великого розміру та козирного формату. І хоча в коміксі вже відомо, хто стане останньою черепахою з оригінального складу, то гра до кінця приховує це в секреті.
Ось це так поворот!
В останньому 45-секундному проморолику до гри показано 4 свічки в пам'ять про померших воїнів та чорну пов'язку, вказуючи на останню черепаху, яка змінила свій оригінальний колір. Трейлер зроблений в нуарному стилю та чудово підходить йому. Про те, що у роботі знаходиться все-таки гра The Last Ronin, у березні розповів віце-президент ігрового напряму Paramount Global Даг Розен. Він описав проект як рольовий бойовик від третьої особи на кшталт God of War 18-го року та God of War 22-го. Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin буде більш похмурим і дорослішим поглядом на черепашок ніндзя і запропонує близький до першоджерела сюжет. Здебільшого керувати належить одним героєм, тоді як інші можуть бути доступні лише у флешбеках. За словами Розена, гру за мотивами Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin від релізу відокремлює ще декілька років. Віце-президент запевнив, що Paramount знайшла правильного партнера для адаптації графічного роману до AAA відеогри. За словами старшого віце-президента з ігор і новин медіа Paramount Global, у своєму інтерв'ю Polygon ще у березні TMNT The Last Ronin буде однокористувацькою RPG, схожою на сучасну серію God of War, як там сказано. Назва матиме зрілий тон, який повинен бути захоплюючим для шанувальників серії коміксів. Але Розен ще у березні дав зрозуміти, що до виходу гри залишилось багато років. Проект буде розроблятись для дорослої аудиторії. Розробники беруть натхнення для своїх ігор з God of War, та гра буде мати схожі механіки чи посилання на гру від Санта Моніка. Цікаво, що вже відомі платформи, на яких буде випущена гра, но ні слова не було сказано на рахунок дати релізу. Зазначається, що TMNT The Last Ronin наразі розробляється для ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S.
Це кінець. Про гру більше нічого не відомо, коли виробництво увійде у фазу активного, ніхто не знає, но я радий, що є хоч такі подробиці, які розказують, що гра розробляється та не стоїть на місці, і ми маємо приблизне розуміння того, як вона буде виглядати, відчуватись та гратись. Якщо появиться ще більше новин, я вам розкажу, тому я не прощаюсь, став лайк та підписуйся на канал, пиши коментар, до наступного відео, па-па!